Ми починаємо з фотовиставки «На лінії вогню», ми з нею знайомимось далі. І з історії роботи театру з початку повномасштабного вторгнення.
У Херсоні відкрили музей «Театральний Херсон: від витоків до сьогодення». З цієї нагоди відбулась перша екскурсія.
Повертати історію українського театру, української літератури, української драматургії – це наше завдання головне. Тому що розстріляне відродження в тридцять сьомому, до якого відноситься і наш Микола Григорович Куліш, і розстріляне відродження України, яке намагається зробити сьогодні Рашистська Федерація разом із тими людьми, які прийшли на нашу землю, вони намагаються знищити цю історію. Тут найвідоміші театральні особистості з України, вони всі тут, там Раду Поклітару, це всі люди, які прийшли до нас. Богдан Сильвестрович, який друг на багато років, Курейчик, який сьогодні вигнанець і в Америці, білоруський драматург, там Кадирова Лариса Миколаївна.
Експозиція музею включає тринадцять тематичних частин та охоплює період від перших вистав тисяча вісімсот тридцятого року до сучасних прем'єр театру.
Це є історія людей, які е, працювали в театрі, це є історія суто е, створення театрального мистецтва, тому що великі художники, великі режисери, які працювали, вони народжували мистецькі свої полотна, е, які вилились і в макетах неймовірних якихось вистав, і в фотографіях, і в створенні продукту.
Насправді історія Херсонського театру налічує понад двісті років, і в музеї є факти спростування версії щодо його радянського походження.
Дійсно, історія не з тридцять шостого року, тисяча дев'ятсот тридцять шостого, а що вона значно раніше. І тому я вважаю, що треба, щоб справедливість була відроджена, що театр є театр. Він почав працювати вже двісті років з лишнім.
Музей буде розширятися і продовжує збирати артефакти, що були втрачені. Поповнити колекцію можуть і херсонці.
Ми збираємо сьогодні артефакти. Якщо є родичі тих працівників театру, які колись працювали в театрі, тому що певна історія втрачена теж за дев'ять місяців окупації, будь ласка, виходьте на нас на контакт, шукайте нас в соціальних мережах. Ми зрадо приймемо якісь артефакти, програмки, фотографії, пов'язані з видатними іменами там, і Оксани Петрусенко, і Олександра Горбенка, і Равіцького, і, і багатьох-багатьох режисерів, акторів, які колись працювали в нашому театрі.
Поділіться цим відео з друзями.